Елементи інтерфейсу Windows XP. У Windows XP, як і в попередніх версіях операційної системи Windows, інтерфейс є графічним. Найхарактерніші риси цього інтерфейсу такі: усі об'єкти операційної системи, програми, файли, документи, пристрої тощо зображуються значками. Дії користувача з об'єктами на комп'ютері імітують його дії з матеріальними об'єктами. Їх можна вибирати, переміщувати, відкривати, розташовувати у певному порядку тощо. З об'єктами працюють у вікнах. Користувач подає команди переважно за допомогою миші, а не клавіатури, вибираючи об'єкти, кнопки, меню, значки на екрані. До основних елементів Windows XP належать робочий стіл, панель завдань, головне меню, вікна програм, папок, діалогові вікна, значки програм, документів, папок, ярликів тощо.